Допомога нужденним та пропагування християнського милосердя уже двадцять п'ять років поспіль щоденна місія Закарпатського обласного благодійного фонду «Карітас Святого Мартіна». Організація є невід'ємною частиною угорської громади та римсько-католицької церкви на Закарпатті. Відтак її працівники втілюють у життя те, що священники проповідують у церкві, проявляють милосердя, простягають руку підтримки потребуючим та допомагають відновити людську гідність. Тут, з офісу у Мукачеві, координують роботу десятків гуманітарних програм та залучають до них благодійників з різних куточків світу. Мають багатолітній досвід реагування на складні ситуації, але попри це, війна в Україні поставила перед Карітасом Святого Мартіна чимало нових і безпрецедентних викликів, розповідає керівник благодійного фонду Ференц Фегер.
Це був просто жах. Ну, я думаю, що то, то для всіх, які, для всіх людей, які проживають в Україні, навіть поза Україною. Ця новина, то, то було рано в чотири години. Нам з Америки вислали е, по Вайберу повідомлення, що у вас почалася війна, бо у них іще був вечір, вони вже бачили ті постріли, які тоді вже пролунали. Я просто не повірив е, тоді. Е, але так як наш, на, е, мої колеги, дієцезіальні директори інших карітасів по Україні, то є вісім таких дієцезій, вони якраз перебували в Одесі на той час. І ми, у нас є вайбер-група, і я бачу, що вони один між одним кажуть, що ой, тут вибухи, і тоді я зрозумів, що дійсно війна, що то не якийсь фейк.
На початку війни деякі мешканці краю вирішили покинути країну, серед них і частина працівників Карітасу. Тож тих, хто міг надавати допомогу постраждалим, було обмаль, а роботи дуже багато. Ференц Фегер згадує той час як найскладніший період за двадцять років роботи в благодійному фонді. Але угорська спільнота об'єдналася і небайдужі зголосилися допомогти організації.
Появилися в мене шість-сім е, е, вчителів або, а, та інших людей. Це взагалі вчителі з, з угорських шкіл, які на той час зупинилися школи, і вони сказали, що ми собі подумали, що будемо вам допомагати. Ну, я, я думав, що це дійсно це, це якесь Боже провидіння, що, що вони у мене <laughs> появилися в офісі. Я дуже зрадів. І тоді ми, ми тоді зразу Трьох людей направили на склад. У нас взагалі і складу не було. <laughs> Тобто ми, ми, ми по всьому Закарпаттю, двоє людей проїздилися по всім нашим організаціям, бо є чотирнадцять карітасів, наших філіалів, і, і ми нарахували, у кого які є об'єми прийому гуманітарної допомоги. І е, тут в Мукачеві також е, з нашої церкви прийшли люди і сказали, що я маю склад, він, я його не дуже використовую, я, я вам надаю на такий період, який вам потрібен. Ми його використовували два роки, а потім і купили цей склад пізніше. Е, інша особа теж прийшла, третя особа прийшла. У нас вже чотири склади були тут у Мукачеві і, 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 і також по області. Ми вже знали, яка ситуація. Е, і це дійсно дуже було потрібно, бо ми з того часу, я тепер десь два тижні назад рахував, шістсот вантажів гуманітарної допомоги отримали. Тобто можете собі представити, яка то кількість.
Впродовж першого року повномасштабного вторгнення лише третина всієї допомоги, яку одержували з-за кордону, залишалася на Закарпатті. Основний масив вантажів надсилали безпосередньо в постраждалі регіони. Працівники Карітасу особисто доставляли товари у ті області, де люди потребували цього найбільше, і донині, ризикуючи власним життям, відвідують міста і села біля зони бойових дій, аби з рук в руки передати людям найнеобхідніше для виживання. За роки повномасштабного вторгнення неодноразово потрапляли під обстріли і дивом змогли врятуватися.
Які були випадки? Один випадок, це ще було у двадцять другому році. Наш, ми завантажили тут на складі камйон, гуманітар, вантажівку гуманітарної допомоги. І, наприклад, це ще було, коли під Києвом були бої. І, наприклад, він їхав і, і куля його шофера, тобто збили, збили шофера нашого, так що він мав остановити, його доставили в лікарню, і пізніше інший, інша людина сіла за кермом і доставила потім ту гуманітарку. Ще один випадок був, коли стріляли на, на вантажівку. Дві такі випадки були. Потім десь півроку назад в Куп'янській був такий випадок, що цією машиною їхали, і перед, перед автомобілем на сто п'ятдесят метрів ракета впала. І це теж Боже благословіння. Ну, то, тут багато можна про це говорити, але теж, що їй позвонили, Каті, то Катя Паєрська, хто ходить туди, Позвонили, і, і зато вона притормозила трошки, трошки остановилася, поговорила, їхала далі. А то було перед нею на сто п'ятдесят метрів. Тобто, якщо би цього не трапилося, то знаєте, що би було.
Після нападу Росії Карітасу доводилося реагувати на різноманітні виклики, серед яких і пошук прихистку для українців, які на початку війни масово приїжджали на Закарпаття. Місцеві мешканці відкривали для новоприбулих двері своїх осель, а Карітас – десятків соціальних та освітніх установ краю.
Було дуже навал людей, ну ви пам'ятаєте, всі знаємо, як то було. І ми думали, куди ми їх будемо поселяти, бо таку велику кількість людей, то, то і, і ми не знали, на який термін. Ми, всі люди тоді думали, можливо, на два тижні, на три тижні то потрібно буде. І ми тоді обдзвонили всі наші парафії, які, наприклад, де, де священник не проживав, літні табори, які пустують взагалі взимку, це, це було ще в кінці зими. Ну, це, це були перші дні війни. Потім обдзвонили, так як зупинилися дитячі садки, школи, то там, де будівля належала Римо-католицькій церкві, ми, ми повсюду узнали, хто є відповідальна особа, у кого ключі, зробили список, тридцять три таких об'єкти знайшли. Люди приходили, дзвонили колезі, вона дивилася список, де ще є місця, дзвонила, сказала, що в Середньому, в Ужгороді, в Перечині, у Солотвині, у Хусті. І, і тоді ми направляли до того відповідального, відповідальної людини на місці. І таким чином ми розмістили тисячу двісті п'ятдесят осіб.
Нині організація продовжує дбати про тих, хто живе на Закарпатті, і тих, хто потерпає від війни, живучи поблизу лінії фронту. Готують їжу у соціальних їдальнях, надають гуманітарну допомогу, ремонтують будівлі, облаштовують укриття у школах та садочках, організовують групи психологічної допомоги та реалізовують чимало інших ініціатив. Залучають громаду до спільних добрих справ і не втомлюються просити небайдужих про подальшу підтримку, адже кількість нужденних щодня зростає.